Слово Боже каже Євреям тринадцять вісім: Ісус Христос учора і сьогодні навіки той самий. Біблійна Пасха, тобто Великдень християнський, є без пороку, без лукавства, чистий. Як же нам здійснити цей Великдень? Ісус Христос відкрив нам вхід у святе святих, Його розіп'яли на Великдень у жертву за гріх людства. І Він зі своєю кров'ю увійшов у святе святих, тобто у небо. Христа розіп'яли, завіса в храмі роздерлася надвоє зверху донизу. Завіт був порушений, і Бог пішов із храму зі святе святих. Розп'яте, розірване тіло Ісуса Христа – це і є завіса храму, з якої вийшов Дух Всемогутнього Бога. Ісус підніс свою святу кров, подібну до крові ягняти, і увійшов у саме небо, в небесну скинію перед самим Богом. Він сів праворуч Отця і став піклуватися за людей. Це і є справжня Пасха. Великдень наш Христос принесений у жертву за нас. Такий Великдень не зрівняється з язичницьким тілесним, і кров тварини також не зрівняється з кров'ю Святого Сина. Ісус відкрив нам шлях у святе святих. Він первосвященник над Божим домом, а дім Божий – це церква. Амінь.